Доброго вечора, Паша. Дивіться, маю такий от карбюратор п'ятдесят три двадцять Солекс і маю з ним такі от проблеми. Получається, був куплений він новий з коробки, і сразу такі були нюанси. На холодну, на подсосі машина робить взагалі нестабільно, її заливає. Коли подсос убираєш і тримаєш ногою на газу, трошки краще. І не вдається відрегулювати холостий хід. Получається, закручуєш він качества до упора, вона робить на дуже низьких оборотах, потім трошки відкручуєш, вона стабілізується, але вона майже не відчуває того, тої стабілізації, взагалі я не чую. Так, перша камера в нас стоїть сто сім і п'ять на сто сорок, друга сто на сто шістдесят п'ять. І в мене от такі складаються думки, що її цього або мало, або дуже багато. Я ставив на першу камеру дев'яносто сім і п'ять і її не хватає. Її не хватає, ставив сто, теж її не хватає. Я не знаю, скільки її треба поставити, щоб хватало. До цього стояв обичний озон. Я подивився пару ваших відосів, був в захваті, думав. І отак вона робить на холостому. Якщо вона зараз трошки нагріється, буде... Вона нагріється, буде робити трошки краще, але не ідеал.
Ого, вони не тримаються навіть, і прилягання немає. Ось видно, що прилягання не було нормального. І друга камера теж ледве-ледве він тут тримається. І видно навіть по брудові, що в нас прилягання абсолютно немає. Тому цей момент ми проконтролюємо. Так, тут все понятно. Не бачу проблем, бачу проблеми тільки в поганих мембранах. Так, пружинка є, це в сторону, мембрана. Мембрана у нас не прокручується. На світло дивимось, таке собі воно. Ну, отворів немає. Мембрана не прокручується. Щось у нас там з холостим. Будемо перевіряти. Так, стільки має довжину носика. шість міліметрів, нормально, але мембрана. Це вже завод таки ставить, мабуть. Вона не дуже хорошої якості. Це ми замінимо. Бензинчик з економайзера зливаємо. Перевіримо потім канал розрідження в економайзер. Поки криміналу ніякого не бачу я в цьому карбюраторі. Ого. Ну, мембрани це розхідники, це не кримінал, але подивіться на неї. Це хтось міняв, це не завод. Я не думаю, що ДААЗ поставив мембрану. Це польські мембрани і її кердик. При тому повний. Такого я ще не бачив, чесно, щоб аж так її. Дивіться.
Це мембрана, це вона мала працювати. Машина не їде, да? Не працює. Ось такі мембрани. Це не завод, це вже хтось міняв. Така мембрана викидається і ніколи не ставиться. Пружинка у нас стокова м'яка, але можна було б трішки м'якше. Це вже на нових ідуть, такі типу як з ремкомплектів, вони не працюють нормально. І тоді потрібно ставити кулачки різані і тому подібне. Але в цьому теж немає ніякого криміналу, якщо ви поставите на неякісну мембрану, яких зараз повно, і в основному вони майже всі такі, різаний кулачок, то ви піднімете продуктивність насосу, незважаючи на те, що стоїть туга пружина на прискорювачі, м'який демпфер, підрізали кулачок, збільшили продуктивність прискорювального насосу близько до заводського, і все воно буде працювати. Жиклерчик економайзера у нас сорок, так як і має бути. Не бачу ніякого криміналу. Все будемо чистити, все будемо продувати. Так, двадцять третя камера двадцять три двадцять чотири. Якість така собі обробки, але це нічого страшного. Відкрутимо гвинти, посадимо нормально заслонки. Переміряємо ще, стільки в нас дифузор точно. Дифузор в нас має п'ятнадцять міліметрів, плюс додаємо по чотири міліметри на губки і отримуємо двадцять три міліметри. Тобто дифузор у нас двадцять три. Друга камера двадцять чотири, можу наглядно показати, ось розгортка двадцять чотири. В другу камеру вона проходить, в першу ніяк не йде. Камери двадцять три двадцять чотири, це у нас п'ятдесят три двадцять. Ну і по кришці. Кришка у нас стоїть стокова рідна голка. Чудово вона тримає. Можу її на майбутнє замінити на голку з двох компонентів. Хоча голка нова, я не буду її міняти, вона ще буде працювати довго. Все. Ось такий карбюратор. Ми його почистимо, помиємо, поміняємо в ньому мембрани на нормальні, налаштуємо на двигуні. Може, і з машиною є проблеми. З карбюратором все добре. За винятком ось таких мембран, якщо це можна назвати все добре. Ще покажу, що виявив в новому карбюраторі, сучасному, який вже по дев'ять вісімсот продають. Клапан економайзера потужних режимів хоче вивалитись. Ми йому трішки допоможемо. Ось так викрутками, легенько раз, і він випав. Він, він пускав, він підливав. Це гарантія.
Навіть по сліду тому, як він був запресований, видно, що він запресований на сторону. І одна сторона, зараз покажу ближче, ось є слід, де він прилягав, но прилягав косо. Ось ми його прокручуємо, прокручуємо, цей слід стає тоншим, тоншим, тоншим і майже повністю зникає. Тобто це все пускало, це все не тримало. Ось вам і новий карбюратор. Клапан прекрасно і чудово тримає. Зараз ми його нормально вже поставимо назад. Навіть там по відтиску видно, що він наперекосяк стояв. І все повинно працювати. Ось такий п'ятдесят три двадцять. Перевірений, все прекрасно їде, все прекрасно працює, все так, як має бути. Що було зроблено? Мембранки. Мембранка на пускове точно так само розлізлася і при навантаженні вона розрідження не тримала. Це по-любому. Тому і з холодним пуском були проблеми. Скоріше всього, мембранку економайзера вже десь викинув. Замість сто сорок трубочки зет де я поставив зет де сто п'ятдесят. І тридцять дев'ятий жиклер холостого ходу замінив на тридцять сьомий. Все ось це, цей жиклерчик і цей жиклерчик я власнику збираю до цього карбюратора, щоб він міг в будь-який момент, якщо йому буде мало, повернутися до стокового сто сорокового, хоча на сто п'ятдесят все буде прекрасно, якщо з машиною все добре. І більший жиклер холостого ходу теж повертаю, так як це в налаштуваннях може дуже сильно знадобитися, тому таке я повертаю назад. Всім дякую, хто дивиться, всім дякую, хто пише нормальні коментарі. Всім до побачення.